Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні приїхали до лісу для того, щоб попрацювати трошки. У нас сьогодні вночі був хороший дощик, але ми гребемо яглицю. Сергій Володимирович носить. Сергій Володимирович,
Да.
всем помаши привет.
Лучше пусть придут ко мне. Ку-ку. Ку-ку.
Ну як, не мокра яглиця?
Тиша навкруги. Мокра.
Мокра яглиця, тяжка?
Гарна яглиця.
Да?
На лохину піде, то тільки так.
Зрозуміло. Ти будеш підсипати лохіну?
Да.
А для чого ти її будеш підсипати?
Щоб вона ще лохініє стала.
<laughs> Зрозуміло.
Так, все. Хай люди займаються справами. А ні, то хай приходять, допомагають. По інтернету.
Да? Ти хочеш, щоб тебе хтось е, компанію склав?
Хоч, хоч. Тут тиша, воздух.
А, каже Сергій, що дуже гарно в лісі. Тиша. Ой, тиша. У нас тиша. Ой, быстрее б вже настояща тиша настала.